У четвер, 19 лютого, на півночі Рівненської області нічна температура повітря коливатиметься від 13 до 11 градусів з позначкою мінус. Вдень очікується до мінус 5 градусів. Сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, до полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. На півдні Рівненщини температура повітря вночі очікується до мінус 13, мінус 10 градусів. Вдень стовпчики термометра коливатимуться від 8 до 5 градусів з позначкою мінус. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. У центрі температура повітря коливатиметься від 13 градусів морозу вночі до 5 градусів нижче нуля вдень. Очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дрібний сніг. У Рівному 19 лютого впродовж дня очікується хмарна погода. Передбачається дрібний сніг. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 12 градусів з позначкою мінус до 5 градусів нижче нуля. Вітер західний швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. Схід сонця у Рівному о 7:19, захід о 17:39. У п'ятницю 20 лютого вночі синоптики прогнозують температуру до мінус 13, мінус 11 градусів. Вдень очікується до мінус 3. Ранкові хмари затримаються до вечора, а потім розсіються. Без опадів. Вітер змінний швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. У суботу, 21 лютого, весь день буде ясним, тільки вранці небо ненадовго вкриється хмарами, опадів не очікується. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 16 градусів з позначкою мінус до 4 градусів морозу. Вітер південний швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. У неділю 22 лютого сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не передбачається. Вночі температура повітря становитиме мінус 15, мінус 13 градусів. Вдень очікується до мінус 4. Вітер змінний швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду.